Добрий вечір. Сьогодні 21 грудня 2022 року. До огляду такі сорти яблунь: Рубінола, чеська селекція, Джульєт або КООП-43, американська селекція. Що їх об'єднує? Обидва сорти імунні або стійкі до хвороб. Чеська селекція Рубінола і Джульєт КООП-43. Там же ж на КООП це того, що й Crimson Crisp, там не пам'ятаю номер який. Там же виведені Gold Rush і там іще декілька сортів. Так, дивіться, це Рубінола така у нас. Це я натер, а це отака вона в дійсності є. Це натер така блискуча, красива. І так само тут. Оце проїнстер, така вона Джульєт. І отакий він з проїнчиком. Що скажу за ці сорти? Стійкі до хвороб. За рубінолу. Недостаток. Плодоносить на кінцях приростів. Треба акуратно з обрізкою, не спішити з обрізкою. Взагалі не спішу я ніколи обрізати. В мене з ґрунтом все в порядку, є полив. Краще трішки пізніше. Я ніколи не обрізаю, вспіваю обрізати, в принципі. По листу іноді обрізаю, особливо рубінолу. Особливо. Ото недостаток такий. Або прищіпку пробувати робити, тому що буває оголяються гілки на кінцях приростів цвіток. І от така проблемка трошки з ним. Треба акуратно з обрізочкою. Джульєт. Що тут у нас? Недостаток один. Один недостаток, дуже грузиться врожаєм, потрібно проріджувати. Та ще плюс у нього коротенький такий плодоніжечка. Коли багато яблучок в місті, вони починають рости і виштовхувати один одного. Тобто треба проріджувати, так, по два яблучка оставляти десь на суцвітті, щоб було, ну, щоб вони не мішали один одному. Джульєт, вони невеличкі такі є. Ну, може, того, що в цьому році трішки, звісно, якось не так дуже загрузились вони, тобто якраз норма. Ну, вони великі ніколи не були в мене. Тобто, недостаток один, проріджувати треба.
Дуже легко формується на любій підщепі. Хоч на карликовий, хоч на середньорослий. Перший рік посадки вже з врожаєм. Ну от в рік посадки буває врожай вже. На другий рік там уже просто загружено повністю. Добре лежить, непоганий класний смак. Ну от один недостаток. Тут недостаток, що от таке свойство плодоношення в нього, ну, якби на кінцях прироста однорічно. Ну, на кінцях, в общем, плодить вона. Так, ну, зважимо. Так. Ну, така рубінолка. 247. Знов, що ж таке з ними? В общем, десь 200-300 грамів. 249. Джульєт невеликий. Від 150 до 250. Ну, дуже врожайний сорт. Ну, до 200. 250, 150, 250 бувають. Ну, от такий розмір. Так, тут уже. Давайте з рубіноли на смак. Відносять його до ранньозимового, я б відніс, скоріш так, зимовий, або, можливо, навіть пізньозимовий сорт. Відносять, ну це хто не знає по опису, а сам не знає, то пишуть зимове, ранньозимове. Ну, це настояще пізньозимове яблуко, дуже гарно зберігається. І от іменно з імунних одне з самих смачніших. Так, рубінола, м'якоть, соковите, середньої щільності м'якоть, запах непоганий. Таке воно дрібнозернисте якесь, не скалюється, коли кусаєш, а так. І не дуже тверде воно, щоб там прямо тверде. В принципі, як на мене, на мій смак, я люблю таке більше сколюється м'якоть. Це таке дрібнозернисте якесь, воно й не м'яке, ну от є так, люблять такі яблука. Воно мені трошки, ну, по м'якоті не дуже, але ж воно непогане. Ще подивимося, як воно там лежатиме. Пізніше ще скуштуємо. З дерева мені воно смачніше, наче аж. Солодке, з чуточку легенькою кислинкою. Класний смак для імунного яблука взагалі. Такий, ну, Джульєт, що тут? Давайте оце. Рум'янець менший буває.
Плотніше. Запах тут, ну, слабший, наче сам запах, ніж у Рубіноле. Твердюче. Сок бриже. Прямо камеру ще, мабуть, забризкав. Ну, я б сказав, що йому ще треба полежати трішки. Ну, зараз куштуємо. Ну, аромат пішов, як соком бризнув. Тверде. Соковите, сколюється. Солодке. Кислоти майже нема, там чуть-чуть. От що в нього таке, навіть воно зелене висить ще, зелене яблуко возьмеш, воно вже солодке і без кислоти. Класний сорт, класний на смак, не хворіє. Ну, в общем, це один, мабуть, я б сказав, ідеальний сорт. І смакота просто. І лежить довго. Ну, в общем, дякувати американцям за цей сорт. Відкриття це для мене було, мабуть, в позапрошлому році ще. Я не ожидав від нього такого смаку. Ну, отак, класний. Класний сорт і Рубінола, і Джульєт. Мені, звісно, Джульєт смачніше, але Рубінола теж дуже непоганий смак. Це все моє особисте смаки, так що тут комусь більше Рубінола, можливо, подобатиметься. Ну, взагалі, обидва сорти непогані. Нормування обов'язкове. Специфічна обрізка. На кінцях приростах плодить. І сильно росле. Ну, воно так, я б сказав, чуть більше, ніж середньоросле. Це не знаю. Ну, воно не може бути сильнорослим. А чому? Тому що згрузиться з першого року. Ну, воно десь так, середньоросле, можливо, мені навіть здавалося, що воно слаборосле, а воно там в мене на саджанці не було, і воно виросло так непогано. Тобто я б його відніс до середньорослих, а можливо, навіть і більш сильноросле, ну просто тому, що воно непогано грузиться. Ну, в общем, навіть для, якби для начинаючих, ну, дуже хороший сорт. Рубінола теж. Ну, тут з формуванням трошки проблеми. А так, для начинаючих нічого не робити, там як уже обріжеш, там обріжеш, завжди з врожаєм буде. Такі сорти дуже смачні, особливо для мене особисто Джульєт. Ну, смак на рівні там камео, тільки трошки в камео там аромат кращий. Тут просто солодке, чуточку кислинка. Ну, такі класні сорти два. Імунні до хвороб. Все буде Україна.